Вітаю гостів та підписників мого каналу. Мене звати Ольга. Я хочу вам запропонувати до перегляду сьогодні розклад про те, що вам по долі. Сьогодні три варіанти. Перший, другий, третій. Можете обирати по колоді. Це у нас автотаро, небо та земля і сімдесят вісім дверей. Я подивлюся, що було у вашому житті, що зараз відбувається і що вам по долі, що йде в ваше життя, так? Обирайте, кому треба більше часу, ставте на паузу. А я буду, щоб не втрачати ефірного часу, розпочинати з першого варіанту. Хто обрав автотаро, подивитися зараз, чи це ваш варіант, по тому, що уходить, да, що з вашого життя пішло, що зараз і що по долі. По сигніфікації, по тому, що уходить і що зараз ви зрозумієте, ваш це варіант чи ні. Так, що уходить? Уходить. Вісімка жезлів – це дуже стрімкі події. Дивіться, ви прям як від них уходите, від цих подій. Це може бути, знаєте, як що ви щось навчалися, чомусь навчалися. Можливо, ви студент і уїхали з батьківського дому, поміняли місце проживання, да, ось вас ніби як відправляють. Ви, може, поміняли професію, пішли з одних стосунків в інші. Але тут однозначно зміни були. Ви від одного гніздечка, да, <laughs> пішли в інше, і це вже уходить з вашого життя. Тут що ще карти можуть сказати нам? Паж ем, Пентаклів, він говорить, що ви ушли від якихось невеликих грошей, від великих старань, а грошей невеликих. Да? І ніби от, якісь зараз повинні відбуватися в цьому плані зміни. Можливо, ви працювали на когось, а зараз хочете працювати на себе, чи збираєте якусь команду, перейшли з місця на місце, да, робочого. Ну, от така якась ем, трудозатратність і оплата цього труда, не, не соразмірність, да, цього уходить з вашого життя. А що зараз? А що зараз? А що зараз у вашому житті? Ви знаєте, тут ніби були сумніви, правильно я пішла своїм шляхом, чи не своїм, чи пішов. І розуміння того, що все-таки шлях вибраний правильно. Да? От ніби такі були сумніви. Тут, типу, як був ризик піти в щось нове, поміняти своє життя. Потім після цього ризика настала пауза, діла трошки застопорилися і пішли в ход сумніви. А може не треба було, а може було треба було, хай би там були невеликі ці кошти, але Не треба було ризикувати, чи ви, наприклад, жили там, да, в невеличкому місці, переїхали в велике місто і сумнівалися, може, треба було лишатися там, де я був. От чого б це не стосувалося, да, треба було, можливо, лишатися, де я був, але на даний момент ці сумніви вже розвіюються. Ви вже починаєте бути впевненими. П'ятерка жезлів в класиці вона, да, це боротьба думок. В голові боротьба думок, так чи не так. А тут уже всі ваші думки різні, да, склали зброю. І вже є єдина одна думка. Вже є якась определенність. А що ж вам по долі, що йде в ваше життя? Що вам по долі? Що йде у ваше життя? Ух ти, дивіться, десятка пентаклів, фінанси, ага, все рушиться башня, ой-ой-ой. Ну, старий устой жизни рушиться. Старі устої рушаться, башня, ви все як спочатку почнете, і вам по долі, дивіться, мати чоловіка стабільного, спокійного, можливо, земного, земного знаку. Так, це у нас тілець, козерог і діва. І мати міцну сім'ю, і мати фінанси. От вам по долі прям, да? Ну це повністю поміняє ваше життя. Це зустріч такого мужчини. Це те, що ваші справи підуть вгору і почнуть приносити фінанси. Можливо, це успіх вашого мужчини ще показано, да? Ваш успіх і вашого мужчини. Ну, дивіться, ви уходите від пажа пентаклів, да? Ну, і тут є доходи якісь невеличкі. Чи от мужчина ваш був незрілий. І йдете в зовсім нове, в зрілість. В зрілість, да? Мужчина стає з пажа пентаклів королем пентаклів, і гроші ваші з пажа ростуть до короля. Ну, вам по долі бути солідним мужчиною і бути в фінансах. І, ну, і зміни тут однозначно йдуть. Башня не, не проста карта. Ви знаєте, типу, от те, що ви собі планували, буде зовсім все по-іншому. Відпустіть ситуацію, знаєте, як на самотьок. І тоді все складеться ще краще, ніж ви собі думаєте. Не тримайтеся, да, за те, що було, не тримайтеся за те, що зараз відбувається. От так як тут ви відпустили сумніви, да, так і тут ви взагалі відпустіть, перестаньте контролювати все, що відбувається в житті. І в ваше життя прийдуть і фінанси, і любов, і підтримка. Да? Ну, шикарно. Головне – це дати можливість Всесвіту поміняти ваше життя, бо башня – це зміна планів.
Не тримайте за старі устої. Дивіться, ще й на дні у нас дев'ятка пентаклів. Однозначно, перший варіант вам по долі бути багатою людиною, заможною людиною. Збирати урожай. Ось так. Дякую вам, одинички, за перегляди. Дякую, що поставите свою реакцію, напишете коментар, підпишитесь, хто не підписався обов'язково. За особистим розкладом, будь ласка, запрошую, в описі є мої контакти. Так, щоб не мішала нам колода. І переходимо до двієчок, хто обрав небо та земля. Будемо дивитися зараз, яка у вас ситуація. Дивлюся, що уходить, що зараз і що вам по долі, що буде, так? Настраюйтесь на себе. Зараз ви зрозумієте, ваша ця позиція, позиція чи не ваша. Якщо не ваша, можете обрати інший варіант, подивитись. Так, дивимося, що уходить з вашого життя. Можливо, переїзд тут був. Ну, новий шлях тут по картах, да? Карта шута. Ви тут на щось пішли. Можливо, переїзд, можливо, зміна свого працевлаштування, де ви, де ви працюєте. Зміна оточення теж може бути. Взагалі, шестерка мечів, у мене є колода, зараз вже не піду шукати. Там написано, да, підписана карта. Піти від конфлікту, да, уникання конфліктів, якось так. Ви ніби ушли з якогось конфліктного середовища для вас, де вам було некомфортно. Це або місце проживання, або колеги, або відносини. Да? От уйти звідти, звідки незручно, де вам некомфортно. От те, що у вас було в минулому. Що зараз приходить у ваше життя? Ну, така стабільність, да? Рицар Пентаклів іде. Нарешті тут якесь розуміння того, що все було не дарма, да? Тут могли бути і стосунки складні, аб'юзерські, і робота, де вас не розуміють і не цінують. І ви тут ризикнули, і тут розуміння, що все правильно. Що все правильно. Можливо, зміна партнерів, да? Як до рицаря Пентаклів пішли.
І тепер як ушли в любов. Можливо, ви зустріли зараз людину для себе, або наладили стосунки зі своєю людиною. Ну тут, як в минулому, ви залишаєте конфлікти, емоційність не, не потрібно. Ну, і мені дуже здається, що це якийсь колектив такий, як зміїний, розумієте? Або особистість така, яка була біля вас, яка от була з вас енергією. А зараз ви як наповнюєтеся, да? От зараз вам приходить таке наповнення. Навпаки, ви маєте вже сили, ви маєте енергію. Як від емоційного вигорання ушли. А що ж вам по долі? Що вас чекає? Що вам по долі? Що вас чекає? Рицар кубків, четвірка пентаклів і вісім пентаклів. Любов вас чекає, да, мужчина по любві, і робота по любві, і гроші. Да, ви будете працювати на тій роботі, яка вам приносить насолоду. І фінанси у вас будуть е, весь час, да? Четвірка пентаклів. Земна власть написано на карті. Земна власть. Слухайте, може це на цій колоді написано уход від конфліктів, ні? Ні, це заслужений успіх. Тут на карті написано заслужений успіх. От ви ушли від одного берега до іншого, да? От вас не помічали, не розуміли, не поважали, не цінували в якомусь місці. Ви звідти ушли, зараз почали наповнюватися заново, відновлювати себе. І вам по долі те, що це ще буде приносити, те, чим ви наповнюєтеся, те, те, в що ви пішли, від чого ушли, да, вам принесе і любов, гармонію, і насолоду від своєї роботи, і фінанси, ресурси, стабільність. Можливо, були в пошуках стабільності, стабільність до вас прийде, робота буде. Якщо боялися, що не буде, роботи буде. Ну що ж вам по долі? Зустріти свою любов, мати фінанси і роботу по душі. Не шикарно, шикарно, я думаю. По вісьмірці пентаклів тут людина удосконалюється, кож, кожна її ця монета, да, вона ну, краще і краще і краще, вона удосконалює свою працю. Ви будете майстром своєї праці, майстром своєї професії, до вас будуть іти люди, вас будуть знати, вас будуть поважати, у вас завжди будуть гроші. Це, знаєте, як <clears throat> казала моя баба, людина, яка вміє щось робити, вона ніколи не пропаде, да? Не говорити, там, не керувати, керувати шикарно теж, да? Але от те, що людина вміє робити, бо буде світ мінятися, що б в ньому не відбулося, а людина, яка має щось, якийсь навик за плечами, вона завжди знайде йому, знайде, як його примінити. Да?
Тому ви знайдете, як себе примінити, ви знайдете свій шлях, ви будете розуміти, чим вам займатися, це вам принесе насолоду і принесе вам результати. Ну і, звісно ж, як тут без рицаря кубків, який йде романтичний мужчина в ваше життя, буде романтика, буде любов. Ось такий другий варіант. Я вам дякую за увагу, буду вдячна за ваш коментар, підписку, якщо не підписані, реакцію за особистим розкладом. Якщо вас цікавить, запрошую. В описі є мої контакти. Так, і переходимо до третього варіанту, хто вибрав сімдесят вісім дверей. Зараз подивимося, що у вас по долі. Для початку я подивлюся, щоб ви розуміли, ваш, не ваш варіант резонує чи ні. Якщо ні, вибирайте інший, дивіться, що з вашого життя уходить. Що з вашого життя уходить. Ух ти, засуха, да? Просто, о, тут літання якесь в облака. Ой, карти тяжолі уходять, троєчки, у вас уходять. Ви за щось тут трималися, за якісь стосунки, за якісь обставини. Вам тяжко було піти далі. Уже все висохло тут, нічого нема, нічого не посадиш. А ви все старалися, да? Цю палку в суху землю тикаєте, щоб щось виросло. Ну, ці старання уходять. Ви розумієте, що вам вже це не потрібно робити. Це уходить в минуле, залежність від когось або від чогось, від якихось обставин або від якоїсь людини. Оце уходить з вашого життя. Тут навіть банально може бути, да, там ви перестали переїдати або щось таке. Це теж <laughs> залежність і теж може уходити з життя. Може бути і серйозніше. Диявол, він спокушає, знаєте, як піроженка, вона така гарна, така, ну, пахне, така смачна, і не думаєш про наслідки. Вже коли з'їв, тоді розчаровуєшся. Так і тут. Можливо, мужчина якийсь був, який гарно розказував, чи робота, на яку ви пішли, обіцяли одне, а вийшло зовсім інше. Да? А що зараз у вашому житті? Дивіться, ви дивитеся як в ту сторону, як назад, да? На те, що на це вижжене поле. Ви збираєтеся з силами зараз, в даний момент, шукаєте партнерів, шукаєте людей, знайомитеся з кимось, обмінюєтеся досвідом. Зараз у вас така комунікація пішла. Ви, ви потрошки відходите від того, що було в минулому. Можливо, ви пішли в партнерство в роботі, можливо, зустріли після складних стосунків нову людину.
Ну, ви спочатку ніби захотіли розслабитися після цього всього, набратися сил, і тепер полегеньку починаєте якби вступати в нову гру, відкривати для себе нові можливості і нові двері. Ну, в цей період, там, де вижжена земля і там, де от така пустеля, він був довгий. Це не, для, не підійде для тих, в кого це було три дня, да? Три дня нещасних стосунків. Ні, це потрачений період часу не на те, не на тих людей, не на ті справи і не на тих людей. Але зараз ви починаєте довіряти, ви починаєте шукати, що робити далі. Так, що ж вам по долі? Що прийде в ваше життя? Що вам по долі? Вийти із <laughs> карта, ця карта, хоч би Ютуб мене за неї не наругав, да? Не, не заблокував відео. Дивіться, що вам по долі. Вирватися з полону страху. Ну, можливо, вам тут в дитинстві говорили щось, що ви не зможете, що у вас щось не вийде. Можливо, партнер ваш, друзі. Ви самі собі, в кінці кінців, і так може бути. Но вам по долі це все поміняти, перевернути, навіть, я би сказала, в собі на користь. Зустрітися зі своїми страхами, вийти за межі свого комфорту. От вам по долі ризикнути і знайти свій особистий шлях, зрозуміти вашу унікальність і монетизувати її. Вісьмірка пентаклів. Монетизувати. От ви ніби наблюдали за кимось, мріяли, що і ви так зможете. Але не, не пробували. Тут ви попробуєте. Карта світ, нове народження, нове щось іде в ваше життя, що принесе вам прибуток. Це в страх, дівчатки, мальчики, це в страх. Це не так, що м- якось впаде з, з небес вам. Да? Це ви маєте вийти за ці межі самі, за межі комфорту. Ви маєте тут піти кудись. Тому що там, де ви вже були, там вже нема що робити. Там навіть, ну, я ж кажу, дерево, дерево не посадиш, воно не буде рости. Ви вже на пустелі, все, ви вже все, що могли, там зробили. Будь це робота, якась сфера, да, будь то стосунки. Вам по долі бути людиною, можна навіть сказати, в якійсь мірі знаменитою, да, в яких своїх кругах. Через те, що ви будете не такі, як всі, да? Тому що ви вийдете за свої межі і не побоїтеся, що скажуть, що ой, куди вона полізла, да? Чим вона займається, випендрюється тут. От вам бути вище.
Вам бути на тій стороні, знаєте, не той, хто хейтить, а той, кого хейтять. Ну, без цього не буває. Ну от, зіткнутися з страхами своїми, вилізти з цієї клітки. Ви давно могли вийти, тут відкриті дверці. Ну, вас, вам мішали страхи, люди, обставини. Ну, ви ризикуєте і йдете, от вам по долі реально знайти свій унікальний шлях, бути унікальною особистістю, на яку рівняються, на яку дивляться. Ось так. Ну, шикарно теж, я вважаю. Дуже цікаві три варіанти. Я вам дякую за увагу. Буду вдячна за коментарі, підписки, реакції на відео. За особистим розкладом в описі є мої контакти. Запрошую. Розберемо всі ваші ситуації, подивимося. До нових відео. Па-па!